Доброго дня! І так, вже багато інформації в інтернеті є щодо ідентифікації пенсіонерів. На нашому каналі також є інструкції по ідентифікації пенсіонерів і багато відео загальної інформації про цей процес. І я бачу, що в коментарях достатньо багато питають, а як же ж мені дізнатися про те, що я пройшов ідентифікацію? Особливо цікавляться способом ідентифікації через Дія-підпис на порталі Пенсійного фонду. Кажуть, що я зайшов через Дія-підпис на портал Пенсійного фонду і в результаті не знаю, як дізнатися, що я пройшов ідентифікацію і більше не вертатися до цього питання. І в цьому відео я вам покажу, як дізнатися, що пенсіонер пройшов ідентифікацію через спосіб ідентифікації через Дія-підпис на порталі Пенсійного фонду. І я трошки загляну вперед і покажу вам ось таку от картинку, де показано, що ідентифікація через Дія-підпис пройдена такого-то числа в такий-то час. І для початку я би хотів перейти до інструкції. В першу чергу, як швиденько війти в особистий кабінет пенсіонера на порталі пенсійних послуг через Дія-підпис, покажу коротеньку інструкцію і далі покажу інструкцію, як вже в кабінеті подивитися зафіксований факт проходження ідентифікації пенсіонера. І так, поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Друзі, і так, нам треба зайти на портал пенсійних послуг. Для цього треба в пошуку Гугла написати портал пенсійних послуг. І ось самий перший сайт portal.pfu.gov.ua, це і є портал електронних послуг Пенсійного фонду. І, як ми бачимо, у нас є дві кнопки зверху – вхід та реєстрація. Нам треба натиснути вхід. Так як реєстрація пенсіонера, точніше ідентифікація проходить через Дія-підпис, то нам треба вибрати закладку Дія-підпис. Далі ось тут обрати фізична особа і натиснути кнопку «Отримати код для входу». Далі у нас з'являється ось такий QR-код, який треба сканувати за допомогою Дії. Поки що на цьому етапі інструкція закінчується і ми переходимо до подальших кроків в Дію на смартфоні. І так, беремо свої смартфони і заходимо в Дію.
В своїх смартфонах відкриваємо ярличок Дія. Якщо у вас його немає, то вам треба його встановити. Після того, як ви встановите Дію собі на смартфон, треба в неї зайти. Натискаємо Дія.
Ми знаходимося зараз на головній сторінці Дія, і для того, щоб нам пройти ідентифікацію на порталі Пенсійного фонду через Дія-підпис, нам треба активувати Дію підпис. Для цього заходимо в меню справа знизу і натискаємо «Підписати» Дія-підпис. Як ви бачите, у нас не активована Дія-підпис, тому треба активувати, натиснувши вимикач ось тут справа. Далі під час активації Дія-підпису буде фотоідентифікація. Вам треба її пройти і натиснути ось цю кнопку «Далі». Далі треба придумати 5 цифр коду для підпису. Коли ви будете використовувати Дія-підпис, цей код буде підтверджуючим. Натискаємо 5 цифр коду і ще раз 5 цифр коду. Бачимо, що вимикач Дія-підпису активувався. Це значить, що ми активували Дію підпис. Тепер вертаємося в Дії назад, на головну сторінку документи. І от справа зверху у нас є ярличок QR, за допомогою якого нам треба считати QR-код, який у вас знаходиться на ноутбуці під час входу на порталі Пенсійного фонду. І це робиться ось так. Натискаємо QR і наводимо на екран. Як ми бачимо, у нас йде запит на авторизацію через Дія-підпис, підтверджуємо, пишемо той пароль, який ми придумали під час активації Дія-підпису. Чекаємо перевірку і натискаємо кнопку «Підтверджено».
Як тільки ми натискаємо кнопку «Підтвердити» на смартфоні в Дія під час підпису, нас відразу пускає на головну сторінку порталу пенсійних послуг. І для того, щоб подивитися, що у вас ідентифікація була пройдена, вам треба зайти ось сюди зліва в меню «Мої звернення». І саме останнє звернення буде датуватися сьогоднішньою датою, коли ви активували Дію підпис і війшли на портал Пенсійного фонду за допомогою Дія підпису. І ось так виглядає той факт, що ви пройшли ідентифікацію. Ось мої звернення і останнє звернення зі статусом «Виконано», де видно, що номер звернення такий-то, дата звернення така-то, час також вказано і ідентифікацію через Дія підпис пройдено. Якщо у вас будуть питання по цьому процесу, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше вам відповідати.